Гумореска Павла Глазового «Коньяк». Піп Антоній, що ніколи не вживав спиртного, якось випив у буфеті коньяку міцного і промовив: безподобно, отрицать не можна. Це божественний напиток, но ціна безбожна. Гумореска Павла Глазового «Зайве питання». Миє жінка у квартирі увечері підлоги. Раптом сунеться Тимоха, ледве тягне ноги. Жінка в сльози, знов напився, де тинявся досі? Та ганчіркою по лобі, по губам, по носі. Б'є, лупцює випивоху й промовля сердито: будеш пити, будеш пити, будеш, будеш пити. А Тимоха сів та й каже: що ти все питаєш? Будеш пити, будеш пити, наливай, як маєш. Гумореска Павла Глазового «На трьох». Зайшов Мусій у ворота, хилиться від вітру. Оце на трьох, каже жінці, хряпнули півлітру. То як же ви втрьох сп'яніти з пляшки примудрились? Дуже просто, дорогенька. Двоє не з'явились. Гумореска Павла Глазового «Або, або». Чоловік прийшов як діч. Пари слів не в'яже. Я з тобою розлучусь, жінка йому каже. Остогидла вже мені вічна нервотряска. Або пиво, або я. Вибирай, будь ласка. П'яний мимрить. Не кричи. Фу, яка сварлива. Ти спочатку уточни, скільки пляшок пива. Гумореска Павла Глазового «Профілактика». Притягли дружки Пилипа ввечері із бані. Жінка плаче, безсоромний, в вишу дошку п'яний. А Пилип їй: що там пив я? Випив зовсім мало. Оце стільки, на півпальця, дна не закривало. Я боявся, щоб у бані не схопить заразу. Всі смоктали прямо з пляшки, а я пив із тазу. Гумореска Павла Глазового «Точна міра». Прибрів п'яний із базару, влещає дружину. Приніс тобі подарунок. І тиче цибулину. А дружина: нализався, це вже діло звісне. Ухопила цибулину та у лоб як трісне. Той радіє. Що то значить саме в міру пити? Я ж міг тобі на базарі гарбуза купити.
Гумореска Павла Глазового «Нема дурних». Купивши пляшку коньяку в крамниці бакалія, звернувся чемно покупець до продавця Мусія. Скажіть, чому це ви мені під носа ткнули пляшку? Ану візьміть її назад, закутайте в бумажку. Так можна настрій зіпсувати на цілий день людині. Усюди ж пишуть, продавці всміхатися повинні. Мусій скривився. От чудак! Не на таких нарвався. Він, понімаєш, п'є коньяк, а я щоб улибався.